Уявіть собі ситуацію. Верховна Рада України, ліфт, в якому застряли Юлія Володимирівна і Віктор Федорович.
Ой, Вітя, Вітя, ми всі як Ема.
Що?
Говорю, помремо.
Чого це?
Ну, бо тому що ми тут застряли.
Ти, може, застрялась, а я ще здержуюсь. Ой.
Вітя, що ми тепер будемо робити?
Подожди, дай подумаю. А давай хто дальше плюне.
Давай. Вітя, а то, що сповзло, рахується як длина?
Ну ти тупа, не длина, а довжина надо по-українськи говорити. Так, тепер я. Фу.
Ой. Вітя, здається, ви проіграли.
Ой, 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 а то ми не знаємо, хто з нас програла. Що це?
Вітя. Вітя.
Що? Що, я застрявся вже?
Да.
О, точно. Надо щось робити. Щас я всіх пососу.
Вітя, ви хотіли сказати спасу?
Точно, пососу. Так,
Вітя, нащо ви палите кнопки?
тихо будь! І нехай тепер хто-то скаже, що я бидло.
Ви бидло!
Спасибо. А чё эти двери не расходятся?
Вітя, у вас там мило упало.
Де? А? А я знаю, чого вас не вибрали в президенти.
І чого це?
Потому що не може бути президент тупой. До речі, вчора проходив тест на ай сі к'ю.
Вітя, не ай сі к'ю, а ай к'ю.
Ну ти дупа!
Ви хотіли сказати тупа.
Хотів сказати дупа. Що це? Чотири тобі. Чи що?
Вітя, Вітя, робіть же щось. Ви викликайте диспетчера, може.
Е. Алло! А хто це попалила кнопки?
Алло! Алло!
Любі друзі, ці руки нічого не палили.
О, Ющенко, ти що ли? Що? З роботи уволили, да? Та ти не розстраюйся. Нормально все буде.
А ви що там, застрягли?
Та що там ми? Ти он за чотири роки всю країну так застряв. Да.
Да, тепер не знаємо, що робити.
О. А давай хто дальше плюне.
А перед вами виступала КВН команда «Nепорядок». На нашу честь названа ситуація в країні.
У вас там мило упало.
Де?